Шановні чорноморці, ще один рік вписано в історію нашого міста. Міста найкращих людей. Рік непростий, змінений війною. У нас були величезні плани, але, на жаль, все змінилося. Війна об'єднала нас. Тому я дякую вам, дорогі чорноморці, за небайдужість до долі нашого міста та України. Від щирого серця вітаю вас з п'ятдесятою річницею нашого чудового міста. Свято Дня міста об'єднує всіх нас і одним з найбільш улюблених та шанованих. В цей день всі ми згадуємо історію Чорноморська. Те, як наприкінці п'ятдесятих років минулого століття розпочалося будівництво судноремонтного заводу і морського торгового порту, як теплоход «Україна» першим увійшов в акваторію порту, як з'явилися перші школи, дитячі садочки, лікарня, висотні будинки. З особливою теплотою і вдячністю ми пам'ятаємо тих, хто будував Чорноморськ. Упевнений, що в ті далекі роки вони мріяли побудувати таке місто, яким ми бачимо його сьогодні, успішним та красивим. На початку будівництва населення нашого міста було приблизно три тисячі, а зараз це сімдесят тисяч мешканців. Чи можна було тоді уявити, що на території, здавалось, портового містечка з'явиться десятки підприємств різного спрямування та потужне сучасне місто? Звичайно, в цей день ми не тільки озираємося назад, згадуємо все добре, що було, а й ставимо перед собою нові завдання. Всі наші досягнення та надбання – результат праці чорноморців, закоханих в своє місто. Сьогодні ми всі живемо і наполегливо працюємо заради спільної мети – щасливого майбутнього наших дітей під мирним українським небом. Дорогі мешканці та гості нашого міста, попереду нас ще дуже багатько свят. Впевнений, що наступний день міста ми зустрінемо під мирним небом та у вільній Україні. І після перемоги завершимо все, що планували. Від щирого серця бажаю всім миру, міцного здоров'я, тепла та сімейного затишку. Віримо в Збройні Сили України! З днем народження Чорноморськ!